Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять перше лютого двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицарь кубків. Рицарь кубків говорить вам, щоб ви обов'язково сьогодні скористалися вдалим моментом і вирішили справи, які постійно відкладали через брак сили, через брак вашого часу. День вдалий для вирішення конфліктів, ви зможете знайти спільну мову і пробачити один одному всякі там образи і прийти до якоїсь певної згоди. Не зациклюйтесь на своїх проблем, а шукайте їхнє вирішення. У вас це з легкістю вдасться. Саме головне – почати діяти. На дні колоди випадає старший аркан Колісниця, яка говорить про те, що все у вас буде успішно і вдало проходити, і, можливі, якісь будуть поїздки або ж переїзди. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає королева кубків. Королева кубків говорить про такий гарний настрій, позитивні емоції, про гарну можливість отримати допомогу, якої так потребували, або надавати допомогу іншим. Також карта говорить, щоб ви не тримали ні на кого образи і не сприймали якісь такі, ну, мілкі дрібниці близько до серця, якщо там у вас щось не вдається. На дні колоди вісімка мечів, яка говорить про те, що в якійсь певній справі е, близькі, рідні вас, скоріш за все, не підтримають, за що вам може бути досить так образливо на душі. Е, і також карта говорить, щоб ви вірили в свої сили, в свої можливості. Якщо ви будете вірити в свої сили, що ви все можете зробити, то вам обов'язково все вдасться. І вам буде все під силу. Саме головне – це віра в себе і в свої сили. І тоді все обов'язково буде. Близнюки. Для близнюків випадає паж пентаклів. Паж пентаклів говорить про хороші новини, про досить такий сприятливий розвиток подій у вашому житті, про якісь певні, ну, скажімо так, задоволення, якусь насолоду, виконання якихось ваших бажань. Також карта говорить на те, що, можливо, якщо хтось шукав роботу, або якісь мають бути зміни у вас там в кар'єрі, в роботі, то карта віщує нові пропозиції і хорошу посаду, яка буде вам давати гарну, гідну винагороду. Також може з легкістю вирішитися складна ситуація, яка дуже вас хвилювала. І все це вирішиться досить гарно і досить позитивно. На дні колоди шестірка пентаклів, карта може говорити про е, спілкування з вашим наставником. Раки.
Карта дня для раків. Для раків паж кубків. Паж кубків говорить про гарні новини, про нові можливості, нові перспективи. В когось це нові почуття, нові відносини. Взагалі карта дає нові можливості, відчиняє перед нами нові світи, нові двері, для того, щоб ми могли чогось досягнути, могли себе проявити в кращу сторону. Обов'язково скористайтесь запропонованим шансом, погодьтеся на компроміс, якщо є якийсь конфлікт, або підіть просто от на примирення. І також карта вас попереджає, щоб ви не вірили улесливим похвалам і якимось таким ем, нереальним обіцянкам, тому що вони можуть просто не справдитися і вас просто десь хтось ошукає. Взагалі карта дає нові можливості, нові перспективи, гарну роботу, яка буде вам нравитися, якусь, скоріше за все, творчу роботу, яка вам буде дуже до душі. Вісімка мечів на дні колоди говорить, що в другій половині дня, скоріш за все, ви будете вимушені, вимушено погоджуватись на якусь пропозицію, на якесь вирішення якогось певного питання, скажімо так, під якимось певним тиском. Леви. У леві випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить про конфліктні ситуації, про відстоювання своєї точки зору, про якісь певні образи. Як і ви можете когось образити, так і вас можуть образити. Також карта може вказувати і на якісь певні махінації і хитрості, тому будьте більш обачніші. На дні колоди королева мечів, яка говорить, що ви з легкістю зможете виправити будь-які складні питання, які у вас в цей день будуть виникати. Саме головне, керуйтесь тільки розумом і під чітким контролем должні, мають бути ваші емоції. Не піддаватись ні в якому разі емоціям. Піддавшись емоціям, все піде в гіршу сторону. Якщо будете їх контролювати, ви зможете виправити будь-яку складну ситуацію. Діви. Для дів випадає старший аркан помірність. У всьому має бути золота середина, спокій, гармонія на душі. Ні з ким не конфліктуємо, зайвого не витрачаємо, не поспішаємо, все робимо поступово і все тоді обов'язково вдасться. На дні колоди п'ятірка мечів, вона говорить, щоб ви були більш обачніші, щоб ніде вас не обманули, не ошукали і не втягнули в якісь непорозуміння. Терези. Для Терезів четвірка пентаклів карта говорить про певну стабільність у вашому житті, про надходження якоїсь певної суми, яка допоможе у вирішенні якихось складних питань. Це може бути якась премія, якісь надбавки до заробітної плати і так далі. Взагалі буде все стабільно. Ви стабільно зможете досягнути певних, певних моментів у вашому житті.
Які ви так очікували, які ви хотіли виправити. Також карта може говорити про якісь такі моменти, де ви будете занадто собі шкодувати щось купити, що ви дуже хочете. Цього робити не потрібно. Зробіть те, чого ви дійсно вже давно хотіли. І якусь навіть ту дрібничку, але дозвольте собі і не відмовляйте собі у всьому, як би складно не було. Двійка мечі, жезлів на дні колоди говорить про якийсь певний вибір, який ви будете робити у якійсь важливій справі. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає трійка кубків, яка говорить про гарні новини, нові перспективи, про е, святкування гарної події, скоріш за все, в колі рідних, близьких або ваших друзів. На дні колоди король жезлів, який говорить про те, що буде досить таки активний день, з усім впораєтесь, сили енергії багато витратите, але будете задоволені своєю роботою, своєю працею. Також можете отримати подарунок від, від якогось чоловіка. Стрільці. У стрільців паж кубків. Паж кубків говорить про м, якісь нові можливості, гарні новини, гарну можливість нових відносин, якихось побачень. Карта вказує на те, що гарно проявити свою інтуїцію, можливі якісь нові творчі проекти. Обов'язково скористайтесь запропонованим шансом і не втрачайте гарних, прекрасних можливостей. І не вірте улесливим похвалам і якимось нереальним там обіцянкам. Королева Пентаклів на дні колоди говорить, що в кінці дня ви зможете виправити якісь фінансові питання і допоможе вам в цьому жінка. Козироги. У козирогів також паж кубків, творчі проекти, нові можливості, нові перспективи, гарна можливість виправити якусь складну ситуацію. Обов'язково скористайтеся цими можливостями, цими шансами для того, щоб вирішити будь-які свої проблеми. Буде гарна можливість зайнятися творчістю і у вашій справі якійсь важливій просунутися досить так гарно вперед. Можливо, якийсь новий талант собі відкриєте, почнете, можливо, якусь свою справу або вивчати щось нове будете. На дні колоди Колесо фортуни карта говорить, що вдача вам буде посміхатись, саме головне йти на зустріч і багато і багато працювати. Взагалі, по фортуні результат може бути непередбачуваний, але плани ви свої зможете гарно реалізувати.
Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає шестірка кубків, гарні позитивні емоції, час проведений з рідними, з близькими, з дітками. Карта вказує на позитивні світлі емоції, зустрічі з кимось із свого дитинства, це друзі, це наставники, це вчителі, можливо, будете відвідувати місця, де народилися. Але день пройде в таких гарних, світлих, теплих, позитивних моментах, емоціях, можливо, отримання якогось подарунка, в когось, можливо, буде побачення. На дні колоди туз кубків, який дає вам гарні, позитивні емоції, щастя, радість, задоволення і насолоду і здійснення якихось ваших бажань. День у вас пройде вдало і принесе вам багато нових можливостей. Рибки. У рибок випадає семірка жезлів, яка вказує на конфліктні ситуації, непорозуміння і відстоювання своєї точки зору, захист того, чого ви вже досягнули. Будьте активні, впевнені в собі, будьте сміливі і захищайте своє. Ви маєте рацію, правда за вами. Саме головне, обдумайте всі свої кроки. Необдумані кроки можуть зробити вам шкоди певної. На дні колоди старший аркан закохання, який говорить, що в другій половині дня вам доведеться робити якийсь важливий вибір, як вам далі діяти. І саме головне, робити це треба ретельно обдумати, робити ці всі важливі рішення приймати без поспіху. Також в когось у другій половині дня може бути побачення, можуть бути якісь романтичні відносини зав'язатися. Саме головне, переконайтеся, що ви можете цій людині довіряти. Якщо це нова якась людина у ваш, у, як, допустимо, ну, якщо це нові відносини, чи нові якісь там переговори, якісь будуть по роботі, ви маєте переконатися, що цій людині можна довіряти. Бажаю всім вдалого дня, хай все вас обов'язково збудеться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.